Танцюють та запрошують гостей. У закладі дошкільної освіти №55 «Намистинка» провели ярмарок на підтримку наших захисників. Тут і смаколики, і декоративні прикраси, які батьки підготували власноруч.
У кожної з нас, з батьків, готували поробки на це свято. Також солодощі. Особисто ми приготували наборчики такі з стаканчиків, і там різні асорті солодощів.
Подібні заходи проводять вже не вперше. Цьогоріч це вже четвертий ярмарок. Долучаються до покупок не тільки батьки вихованців, а й перехожі.
Чотири групи у нашому закладі, чотири групи різного віку, і кожна група відгукнулася на цей заклик організувати та підтримати ярмарок. І виробів досить багато. Я сподіваюся, що ми зберемо значну суму, яку ми передамо надійним, вже перевіреним благодійним фондам, громадським організаціям, які спрямують ці кошти саме на ті потреби, які надсилаються нашими захисниками.
У закладі дошкільної освіти показують дітям важливість допомагати та любити рідну країну не лише такими заходами, а й під час занять. Відтак виховують підростаюче покоління патріотів України.
Ми пояснюємо їм, ми працюємо над цим, показуємо їм відео різні, дидактичні матеріали, дидактичні ігри, само собою, малюнки, аплікації. Це все ми робимо. Дітки співають кожного ранку. У нас о 9 годині хвилина мовчання. Ми вмикаємо їм гімн. І дітки, які вже краще говорять, також підспівують.
Спільними зусиллями вдалося зібрати понад 13 тисяч гривень. Ці кошти передадуть у благодійні фонди, аби допомогти нашим воїнам. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».